Мої щирі вітання на каналі ictv два. Від сьогодні світловий день значно скорочується. Довжина дня не перевищує дев'ять годин, а тридцять першого жовтня заглядають у криниці, щоб дізнатися про погоду. Перед морозом вода у криницях і річках підіймається, перед дощем опускається. А поки що на західних областях небо залишатиметься хмарним майже весь день. Можливий короткочасний дощ. У Рівному день буде ясним, а в Луцьку та Львові після похмурого дня небо поступово проясниться, хоча вдень можливий короткочасний дощ. Стовпчики термометрів покажуть вдень тринадцять-п'ятнадцять, у нічний час сім-дев'ять градусів тепла. У північних областях ранок буде похмурим лише місцями, а вдень ввечері небо розвидниться. У Сумах ясна погода чергуватиметься з короткими періодами хмарності, проте без опадів. Температура триматиметься в межах дванадцять-чотирнадцять, а у сім-дев'ять градусів вночі. На сході України день переважно світлий, лише над Харковом періодично пропливатимуть хмари. А у Луганську небо проясниться лише у вечірні години. Вдень буде тепло, шістнадцять-вісімнадцять градусів тепла вдень. І вночі буде вісім-десять градусів тепла. На півдні сонячна погода цілий день, опадів не передбачається. День по-осінньому теплий. Останній день жовтня подарує шістнадцять-вісімнадцять градусів вдень і дев'ять-одинадцять уночі. У центрі країни день розпочнеться сонячно, проте ввечері небо затягнеться хмарами. Опадів не передбачається. На градусниках вдень чотирнадцять-шістнадцять, а вночі буде вісім-десять градусів тепла. У столиці України очікується ясна погода. У другій половині дня хмари огорнуть небо, а ввечері підуть геть, без жодного натяку на опади. Температура одинадцять-тринадцять вдень і сім-дев'ять градусів тепла вночі. Погода мінлива, але головне – залишайтеся у гармонії з нею і з собою. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!